У цей святковий зимовий день завітав славний шістдесятилітній ювілей до мешканця Полтави Леоніда Миколайовича Білки. Народився він двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селі Огуївка Машівського району. Швидко промайнули дитячі літа і після закінчення Новотагамлицької школи вступив до Полтавського електротехнічного технікуму. Потім були роки сумлінної служби в армії на Яворівському та Рівненському військових полігонах на посаді командира відділення. А вже в травні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Леонід Миколайович вступив до Полтавського інженерно-будівельного інституту. За своє трудове життя працював на різних посадах – майстром, виконробом, інженером-будівельником в сортодільниці села Огуївка, на підприємстві «Укргазпромбуд» та комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал». У вісімдесят дев'ятому році ювіляру довелося брати участь у відбудові вірменського села після землетрусу. Дуже люблять і пишаються своїм ювіляром рідні. Леонід Миколайович – відповідальний глава роду, трудиться все життя заради благополуччя своїх рідних. Він справжня опора для дружини, турботливий батько, взірець як в роботі, так і в житті для своїх дітей. А тому в цей святковий день дружина Людмила, діти Олександр і Олена зі своїми сім'ями від щирих сердець вітають дорогого Леоніда Миколайовича з прекрасним ювілеєм. Бажаємо здоров'я, много літ, хай довгим і сонячним буде ваш вік, хай злагода буде, хай буде любов, хай тисячу раз повторюються знов хороші, святкові і пам'ятні дні, хай сонце всміхається вам у житті. Невичерпних життєвих сил, молодечого запалу, посмішок фортуни, натхнення, благополуччя та процвітання вам!
На краї села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, та свою дівчину любу ми з тобою вже зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, ну чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Чарівна моя смереко. На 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 на.